Наказую влаштувати бал. Слухаюсь, ваше величносте. Так краще. О, мені щось зле. Люба, що трапилося? Зараз дізнаємось. Що це? У нас буде дитина. Спадкоємець? Юху! Ми станемо батьками. А це наша нова кімната. Але спершу прибирання. Поглянь, що тут. Має напрочуд стильний вигляд. О, мені зле. Не може бути. Майкле, в нас буде малюк. Несподівана новина. І дуже радісна. Мрії здійснюються. Мені недобре. Допоможіть. Лікарю, вдійте щонебудь. Матусю, вам все вдасться. У королівстві з'явилася принцеса. Крихітко, ти красунечка. Маєш королівський вигляд. Вітаю вас, дівчинка. Дякую, лікарю. Пане, все готове. Смачного, принцесо. Крихітко, а тепер спати. Майкле, нічого не вдасться. Ми мусимо це зробити. Крихітко, вибач нам. Кайлі, час прокидатися. Ми вирушаємо до замку. Крихітко, ти тут саменька? Ми щонебудь зметикуємо. Доведеться залишити тебе тут. Дитина? Крихітко, чи ти не змерзла? Житимеш зі мною. Тобі сподобається.
Мені нудно, хочу нову іграшку. А вже ж, Люба, ти знаєш, що робити. Не подобається. Хочу мокру битву. Як скажеш, Люба. Гі-гі, це весело. Бррр, а може не варто? Кайлі, припини, ти ж принцеса. Хочу в аквапарк. Як скажеш. Ха, я завжди перемагаю. Я готова веселитися. Постривайте. Від мене не вдасться втекти. Що ти робиш? Тримайся від нас подалі. Де твої манери взагалі? Юху! Чи ви це бачили? Я всіх перемогла. Люба, нам краще сховатися. Моллі, час обідати. Смачного. Мамо, поглянь, що я зметикувала. Моллі, ти геніальна. Я маю ще купу ідей. Ти будеш мною пишатися. О, те, що треба. Нічогенько. А тут що маємо? Готово. Чудово. І з цим я теж впораюся. Матусю, це тобі. Моллі, так гарно. Доню, вітаємо. З днем народження. Це все мені? Ви суперові. Саме таке я й хотіла. Ми тебе любимо. Ха, час для гри. Чекаємо тебе на балу. Ага, не дочекаєтесь.
Моллі, час обідати. Ох, я забула. Дякую, матусю. Смакота. Ти ще про дещо забула. А тепер до роботи. Мені так пощастило з донькою. Майстра викликали? У нас зламався автомат. Допоможіть. Простіше не буває. Не дякуйте. Ви мене врятували. Моя кавомашина не працює. Поглянемо. Готово. О, працює. Дякую, Моллі. Це моя робота. Решти не треба. Рада була допомогти. Сьогодні я пройду цей рівень. Аго, працюй. Мамо. Люба, що сталося? Мій комп'ютер несправний. Охорона. Нам потрібен майстер. Найкращий. І якомога швидше. Рівень не чекатиме. Одну хвилинку, принцесо. І тут треба поприбирати. А вже ж, ваша величносте. Вже краще. То й де цей майстер? Майже готово. Пані Моллі? Так, це я. На вас чекають у палаці. Залюбки. У Кайлі тепер чистенько. Ідеально. Добрий день, я Моллі. Полагоджу будь-яку техніку. Маємо проблеми з комп'ютером. Принцесо, я допоможу вам. Ха-ха, ти? Кайлі, поводься чемно. Що тут маємо? Майже готово. Ова, ніколи такого не бачила. І ще дещо. Геніально! Неймовірно. Теж мені. Я теж так можу. Золотисте волосся. І у вас також. А що як? Ти наша дочка. Перевіримо це. Просто зараз. Так нечесно. Не можу в це повірити. Ласкаво прошу. Нам потрібен генетичний тест. Гадаю, Моллі наша дочка. Ви звернулися за адресою.
Хочеш кортить все дізнатися. Я вам повідомлю. Перевіримо. О, не може бути. Я так і знав. Моллі, ми сім'я. Ні за що. Доню, тепер ти з нами. Я принцеса? А вже ж. Це все маячня. Я тут принцеса. Сім'є ми просто мусимо влаштувати бал. Це нечесно. Що за шум? Невже в мене гості? Юху, я чемпіонка. Ова, це так цікаво. Ось би й у мене були ноги. А що як вдасться? О, ні, це не для мене. Набридло бути русалкою. Хочу стати звичайною дівчинкою. Дивоклініка? Ось саме те, що мені потрібне. Цікаво, чи отримати ніжки дорого коштує? О, гадаю, калитка в мене порожня. Якась халепа. Втім, я щонебудь зметикую. Скільки ми заробили, Джеку? Це все, пане. Так мало? Та ти мене розориш. Але, пане, мені потрібно більше грошей. До роботи. А вже ж, пане. Він весь час незадоволений. О, а що там таке? Тобі потрібні гроші, чи не так? Як щодо угоди? Усі захочуть поглянути на русалку. Несподівано, але це слушна ідея. Джеку, що тут відбувається? Ти ж русалка. Пане, вона допоможе нам заробити. Слушно зметиковано. Коли розпочинаємо? Тільки сьогодні шоу зі справжньою русалкою. Підходьте ближче. Такого ви ще не бачили. Ова, неймовірно.
Wow.
Я ще й не таке вмію. О, оце ти миленька. Буде весело, обіцяю. Суперово! Вже краще, Джеку. Це лише початок, пане. А ось і твоя частка. Але це надто мало. Хочеш більше грошей? Акваріум сам себе не почистить. Ви така добра людина, пане. То й чому це мені весь час не щастить? Майже готово. Залишилася ця скринька. О, крихітко, ти як ся маєш? Допоможіть! Це наша Дорі. Лікарю, врятуйте її. Справи кепські. Зроблю все, що зможу. Тримайся, Дорі. Ти добре попрацювала, Кайлі.
Юху, мрії здійснюються. Час вирушати до клініки. Цього має вистачити. Лікарю, маю одну хвостату проблему. Хвіст, я врятую вас. Вже пливу, лікарю. Ура! Це перемога! Хто наступний? Лікарю, мій ніс – це катастрофа. Зараз виправимо. Для мене це дрібниці. Прокидайтеся.
Wow!
Я почуваюся красунею. Дякую, лікарю.
Thank you.
Не дякуйте, це моя робота. Ох, мені щось лячно. Ви в надійних руках, панянко Кайлі. Лікар Морган може все, навіть перетворити русалку на дівчину. А зараз відпочивайте, Кайлі. Операція була вдалою. Час звикати до нових ніжок. А це геть і не складно. А тут що маємо?
Hmm.
Так затишно. Приємно бути людиною. Я цілком здорова. На все добре, панянко. Розваги, чекайте на мене. А з Кейт це весело. Що там далі за планом? Пане, хочу покататися верхи. Гарної прогулянки, панянко. Ова, я вибираю тебе. Готова? Вперед! А так ти вмієш? Я спробую. Не підведи мене, гаразд? Посіла перше місце. Не можу повірити. Початківцям щастить. Сноуборд? Виклик прийнято. То й хто тут супергероїня? Ти хто така? Я Кайлі. Мистецтво? Чому би й ні? Тут дуже гарно. Всім привіт! Чому ви такі серйозні? Слушно зметиковано? Ха, ще пак. Це порушення порядку. Надалі не повертайтесь. Молодь геть не розуміється на мистецтві. Це було весело. Ха, а вже ж, мене звуть Мартін. А я Кайлі. Може, покатаємось? Ова, мені сподобалося. Чудова погода для пікніка.
Це тобі, Кайлі. Дякую. Маю ще один сюрприз. Ходімо зі мною. Цікаво, що тут? Ну, ми перевіримо. Мартіне, це ж... Кайлі, будь мені за дружину. Я згодна. Чим можу допомогти, панове? Нам потрібен будинок. Незабаром ми станемо батьками. Є один варіант. Мені подобається. Ми згодні. Залишилося хіба підписати договір. Кайлі, новий будинок чекає на нас. Морський стиль. Ось те, чого мені так бракувало. Любий, гадаю, почалося. Вже? Отже, нам потрібно в лікарню. Вітаю, у вас прекрасна дитина. Але ж це русалка. Вона просто викапана мама. Мартіне, познайомся з крихіткою. Навіть не вмовляй, вона русалка. Любий, колись у мене теж був хвіст. О, ні. Люба, йди до мене. Емілі, це тобі. Матусю, мені подобається. Я вдома. Де моя вечеря? Звісно, Мартіне, вже йду. Сподіваюся, тобі сподобається. Це й усе? Мартіне, ти невиправний. Емілі, чи ти зголодніла? Смачного, Люба. Мамо, хочу залишитися з тобою. Крихітко, тобі буде краще з бабусею та дідусем. Юху, я житиму в океані. Тобі сподобається, обіцяю. Так надалі не може тривати. Час остаточно поставити крапку. Я йду від тебе, Мартіне. Що це таке? Кайлі, ти де? О, гадаю, я все зіпсував. Крихітко, ти хто? Чи ти не помилилась адресою? А вже ж ні. Це дочка Кайлі. Не можу повірити власним очам. Так, я ваша онучка. Ласкаво просимо. Почувайся, як удома. А це твоя кімната. Ова! Тут усі іграшки твоєї мами. Бабусю, дідусю, я така щаслива.